Вічна боротьба: апарати або руки, масаж чи апаратні процедури, що працює краще, де є результат, де плюси, де мінуси. Розбираємось. Апаратні процедури: ультразвук, РФ, мікроструми, лазер, вакуум тощо, їх багато. Вони працюють більш ефективніше, тобто результат ви можете побачити після першої процедури, але у кожного апарата є протипокази. Вони підходять не всім, треба підбирати під стан шкіри. Мають реабілітаційний період і в ідеалі комбінувати апарати і масаж. Я не скажу, що краще, працює і то, і то. Ідеально це комбінувати. Не існує чогось одного, що працює 100%. Завжди працює комплекс.